Всім привіт! Ви на каналі Tarot-in-flux, Таро у русі, з вами Іра, і це мої практики Таро на 2026 рік. Я в себе в своїй невеличкій ком'юніті, в своїй невеличкій спільноті в Telegram вже питала, чи потрібно вам мої думки, мої плани, умовно кажучи, на різноманітні вправи, і те, взагалі, як я збираюся працювати з Таро, які плани в мене на цей канал. Ну, коротше, <laughs> ви зрозуміли. Ось такі варіанти. Буду розповідати досить коротко, не займати ваш час, тому що, блін, відключення. Відключення вони додовбують абсолютно всіх. Мене витягує тільки мої, знаєте, ці fairy lights, маленькі, як ялиночні такі світлячки, на ниточці я їх називаю. <laughs> Так, мене просто гірлянди витягують, якщо чесно. І я сподіваюся, що у вас все добре. Не буду займати багато вашого часу, розкажу про свої, вже зазначила, які практики, і будемо рухатись. Отже, в 2026 році я б це відео поділила на три частини, умовно кажучи, перше – мої таро-щоденники, моя таро-практика, це перша частина. Друга частина – це нові вправи з таро, які я збираюсь робити. І третя, які в мене плани на цей канал. І я почну з третьої частини, тому що маю силу волі. <laughs> Маю волю, можу все міняти. Отже, в мене плани на цей канал продовжувати його. Я не знаю, чи прекрасний формат «Відьма і чорт» він буде продовжений на цьому каналі, або, можливо, Ліза, вона створить щось своє. І ми будемо робити в неї, можливо, буде один спільний канал, ми це ще будемо як авторки розбирати. Тому, кому подобається мітологія, кому подобається все це, мої любі, не переживайте, <laughs> коротше, не переживайте, воно все буде, можливо, просто буде навіть на окремому каналі. Сама планую відкривати інший канал, про що це поки секрет, який я відкрию дуже скоро. Що буде тут? Хочу ще дуже глибоких розборів таро, оракулів, різноманітних систем. Хочу більше уроків. Не забула свою обіцянку про 12 уроків таро. Ми на першому, це була двійка жезлів, вона, до речі, досить успішно пройшла. Другий важливий – це буде суд. Тобто наступний аркан, який будемо розбирати, це буде суд. Тобто на цьому каналі планую відео навчального характеру, планую дуже детальні розбори, прям, ну, дуже детальні розбори різноманітних колод, гратися з ними, ворожити і тому подібне. До речі, в мене питання до вас щодо ворожіння. <laughs> Чи вам цікаво Чи вам цікаво ворожіння? В мене колись на каналі вони були. Я б сказала, що раніше в мене на каналі в основному тільки були ворожіння. Я зараз просто в своїй таропрактиці трохи відходжу від цього. Тобто я консультую, але не роблю цього на загал. Скажіть, чи вам це цікаво, і обов'язково, от прям закликаю вас зупинити це відео і написати, які б ви хотіли ворожіння. Я з радістю послухаюсь, я послухаю себе, я послухаю вас і зроблю для себе якісь такі висновки, тому що записую все ж таки я їх, ці відео. Я серйозно до цього ставлюсь. Я одразу хочу сказати, що відео, які підтримують лімеренцію, чи він мені позвонить, як пукне, чи він мені позвонить, як сирене, чи вона мене набере, коли їй стане нудно, не буде такого на каналі. Я такого плану просто, я вважаю, що це підтримка лімеренції. Я вважаю, що це... При тому, що я знаю, що ці відео шалено популярні, і чесно вам скажу, як невеличка авторка каналу, в мене є велике бажання такі відео записувати. Але в цілому мені це не цікаво. Мені це геть не цікаво, мені цікаво зовсім інша частина цього всього. Я знаю, що, мабуть, багато людей підписані на мій канал з різних причин, до речі, але ви знаєте, що я давно не знімала жодне взагалі відео про ситуацію в Україні, не тому що мене не переймає доля моєї країни. Я тут живу, я нікуди не виїжджала, я кожен день бачу, не просто з новин бачу ці жахи, сама перебуваю в небезпеці, але ніякою такою спекуляцією я займатися не збираюсь, тому що це просто... Я й сама бачу, до речі, по каналам, що люди втомлюються від цього хайпожерства, що є така соціальна глибока втома. Але в мене є багато різноманітних розкладів. Мені, по-перше, дуже подобаються астрологічні розклади. Коли переходить якась велика планета в знак, от, наприклад, як Сатурн перейде в Овна, і я б з радістю зробила б таке відео, що вам принесе Сатурн в Овні, тому що він надовго, <laughs> у кожного ми знаходимося в різній гілці реальності. <laughs> Реальність, з якою ми з вами погодились один з одним. Ну, коротше, ви зрозуміли, так? Я до того, що непогано було б от такого плану відео, там, де вам можна вам допомогти, там, де ви можете самі собі допомогти. І ні, я не засуджую абсолютно людей, які звертаються. Я сама консультую в основному по питаннях особистих відносин, тому що навіть у війну особиста втрата Тобто особисті втрати відносин, всілякі там зради, обмани і от просто якесь таке емоційне насилля, воно завжди актуальне. Тому так. Тому, будь ласка, напишіть в планах, поки в мене це відео навчальні, це відео огляди. Чи потрібно додавати до цього всього ще розклади, скажете мені. Я буду зацікавлена. <laughs> Мені буде цікаво це почути. Окей, переходимо до наступного. Мої таро-журнали, моя таро-практика в 2026 році. Я в своїй таро-практиці хочу менше спиратись на таро як на інструмент, який прогнозує. Я хочу більше спиратись на нього як інструмент понятійний, тобто інструмент, за допомогою якого ми розуміємо цей світ. І ми розуміємо якісь відтінки і нюанси цього світу. Саме через це от якби я задумалась над тим, що було б непогано мені вести, скоріш за все, буде в моїй практиці таро. У мене просто було дуже цікавий такий, знаєте, момент магічної практики. Ой, перепрошую, бачите, я правду кажу. У мене був цікавий момент в магічній практиці в 2025 році, тому що в 2025 році я нічого нового магічного не вивчала. Давайте так, я постійно читаю. Я читаю хронічно, і це прекрасно, і я себе, знаєте, не стоплю, що я там не буду читати якісь тексти або якісь роботи, які пов'язані з магією. Але в мене була ось така, тобто, ідея, що я магію ніяким чином не використовую, не в плані того, що я нею не користуюся, а в плані того, що я активно нічого не вивчаю. Не йду на курси ніякі, ось такого плану. І в мене магічна практика виросла просто, шалено. І я подумала, що <laughs> насправді, якщо від таро відійти таким чином, то можливо, я отримую щось позитивне з цього всього. <laughs> Можливо, щось в мене новеньке вийде, або принаймні цікаво. Тому моя таропрактика, вона буде складатися з наступного. Це один. Я збираюся діставати карту дня. Я збираюся вести таро та не лише календар, тобто таро-календар, рунічний календар і тому подібне. Я збираюсь вести календар, Таро-календар саме от по всіляким оцим по деканам. В мене зараз є питання, і я вивчаю дуже щільно тему придворні карти та тузи, і де вони знаходяться, ну, тобто де визначаються їх періоди календарні. І в мене буде окремий, тобто в мене буде три всього щоденники таро. Перше – це карти, тобто я дістаю карту. Друге, я дістаю карту таро собі. Там я буду визначати питання, я, скоріш за все, просто буду звучати питання «енергія дня», яку я бачу через свою лензу, ну, тобто свою лінзу сприйняття. Приблизно так буде звучати питання. Це <laughs> перше таро, друге, це буде, я буду постійно доставати собі карти. Ну, прям така, знаєте, регулярна, регулярна практика, якщо чесно. І ця регулярна практика, вона буде стосуватись... Я просто хочу систематизувати свої знання, певні з таро, але, знаєте, я називаю цей зошит лабораторний в мене називається, тому що в цьому лабораторному зошиті в мене буде по факту інформація, яку я дістаю про таро, певний огляд книг. До речі, на своєму телеграм-каналі викладаю книг та огляди на ці книги. Ну так, тобто ось <laughs> такого плану. І ще один, це хочу мати такий собі зошит, де буду записувати вправи з таро. І це підходить до останньої частини цього відео, це вправи, які я хочу робити з таро. Всі ці вправи, вони більше пов'язані з когнітивною лінгвістикою та навіть когнітивною стилістикою. Вони набагато менш пов'язані з езотерикою. Мовно кажучи, я сприймаю таро у цих практиках, у цих вправах, як, знову ж таки, інструмент, <laughs> задля якого я можу вивчити, за допомогою якого я можу вивчити особливості предмети або подивитись на них особливим чином. Перша вправа – це вправа, яка пов'язана з тим, що я буду накладати фрейм понятійний якоїсь карти на предмет. Беру, наприклад, термос. І дістаю рандомну карту, я не буду обирати, і я буду спеціально, там, наприклад, у мене випала башта. І я буду от все, що є в карті візуального та понятійного, от прям форсувати, натягувати сову на глобус <laughs> і буду натягувати її на цей термос. Що от як башта, він височіє. Як башта, в нього є оцей такий гравітаційний полюс, який тягне його донизу.
Знаєте, такі якась приховані точки стресу є, тому що от якщо я отут його вдарю, він впаде або трошечки зачеплю, так? Що, наприклад, цей термос, він в мене не капець якийсь стабільний, або він погано закривається. Потім дістану абсолютно ліву іншу карту, там, наприклад, імператрицю, і вже почну також, наприклад, імператриця – це про підтримку дуже часто, <laughs> і в нас термос підтримує температуру чаю. Так? Тобто, ось таким способом, тобто я якісь такі ключові історії про карту буду спеціально накладати на це. Потім <laughs> я збираюся по-іншому працювати з триплетами. Я не збираюся спитати нічого, я буду діставати різні колоди, діставати три карти з однієї колоди, я маю на увазі, що просто в мене будуть різні колоди в ротації. О, до речі, <laughs> я собі зробила такий собі календарик, де я використовую різноманітні в кожний сезон колеса року. Основний, я кажу про Самайн, Імболк, Белтайн та Лунасону. Я використовую якісь там от колоди Таро, щоб вони всі були в ротації. Так ось, повертаючись до другої вправи, я думала собі робити так, що я викладаю триплет, і я, от, наприклад, по черзі кажу, перша карта – це в мене бекграунд, <laughs> третя карта – це от мій перший план, так, і от якийсь там екшен показаний другою картою. І от прям сидіти і уявляти це. Потім в тому ж розкладі заміняти їх і казати, що, наприклад, там третя карта – це буде показувати основні дії, друга – це буде мій бекграунд, а перша – це буде мій, тобто перше, найближче до мене, яка знаходиться декорація. Я ще хотіла дуже робити таку штуку, брати щось, що мене дуже хвилює, якесь питання, діставати дві карти Таро. І от одна карта Таро, вона мене має прям, знаєте, заспокоїти, сказати, що все прекрасно, все хорошо, от прям ніжно-ніжно. Друга карта, вона має підтвердити мої найгірші сподівання. І я хочу подивитися, як символізм Таро буде показувати обидві ось таких, знаєте, екстремальні історії. І, звичайно, діставати третю карту, яка буде давати дуже сухе визначення цього поняття. І дивитися, знову ж таки, яким чином символізм, да, це буде, от, чим це буде, як він буде проявляти себе.
Я думаю, що от я б ще такі там, в мене насправді багато є ідей, але от ще з якою я можу поділитись, я буду багато цих ідей писати в себе в Телеграмі. От мені б хотілося звернути увагу, що я би дуже багато ролплеїнгу робила з таро, тобто там, де я по факту гру, так, де я назначаю антагоністів, протагоністів, їх головні якісь бажання, перешкоду, яка в них є, якесь приховане правило та, ну, наприклад, ціну цього правила, та порушення цього правила. Ну, такого, от щось такого поняття. Мені просто хочеться погратися з, скажімо так, з таро як семіотичною системою, тобто системою, яка породжує значення, а не магічною системою. Я вважаю, що магічна система, вона є в таро, конкретно в таро. Ну, це насправді дуже цікаво, тому що я вважаю, що в таро в нас була дуже догматична система, <laughs> дуже така жорстка. Вона стала набагато м'якішою, але разом з нею глибина втратилася певна таро. І зараз, я думаю, що буде якийсь такий певний ренесанс знов догматичного, тому що, ну, світ до цього йде, певні тенденції. Наче все я вам сказала, що хотіла. Якось так швидко закінчились думки. Я вас обіймаю. Я бажаю вам не мерзнути, бажаю вам світла вдома і, звичайно, з вами зустрінемось. Обов'язково з радістю почитаю ваші коментарі. Обіймаю і па-па!